Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
В принципі, ми повинні розуміти, що протягом останнього е, часу росіяни починають е, нову хвилю інформаційної кампанії на території України. Ця стаття е, адресована виключно українцям, і її не треба розглядати як якусь геополітичну статтю чи адресовану на когось, крім українців. Тобто, в принципі, ми маємо протягом останнього часу два посили, які дають росіяни. Перший посил – це те, що найближчим часом в Росії з'явиться, або чи ж воно вже є, якийсь супер, є якась суперзброя, яка просто зовсім буде по-іншому дозволяти росіянам вести війну. І, як сказав Андрій Ілларіонов, это будет совсем другая война, не такая, как она была до этого. Хоча, в принципі, це абсолютно, з моєї точки зору, нісенітниця і не має нічого спільного із реальністю, тому що нічого нового росіяни нам не зможуть показати. Це, от, в принципі, треба чітко це розуміти. Тобто, таким чином пробують сіяти страх і, е, в принципі, розповідати про те, що ось-ось зараз буде якась вундерваффе, якого світ не бачив, чого, звичайно, немає, не буде. І другий момент – це стаття Медведчука. Статтю Медведчука, в ній треба дивитися на один ключовий момент. <clears throat> В принципі, нічого нового ми там справді не побачили. Там головний посил полягає в тому, що потрібно повертати партію миру. Партія мира повинна зараз перемогти. Чому? Тому що Зеленський воює до останнього українця. От, власне кажучи, от два цих простих посили про те, що в Росії є якась страшна зброя, її треба боятися, а українська влада під приводом страшного Заходу хоче воювати до останнього українця і буде розкручуватись найближчим часом в проросійських ЗМІ, які, на жаль, неможливо закрити на території України, маю на увазі, перш за все, телеграм-канали і е, через армію ботів.
Вот у меня, например, восемьсот восемь три ноль, офицер информационного обеспечения.
Те, що ось до таких терористичних методів опускається ворог по відношенню до столиці, тому що, на жаль, інші фронтові міста давно на собі відчувають прифронтові міста, наприклад, Херсон, Миколаїв, Запоріжжя, Харків – це ті міста, які регулярно обстрілювались, правда, С триста. І ось зараз ми ведемо мову про С чотириста. Ну, це означає, що насправді дорого, дороговартісних і високоточних ракет стає менше, і ворог намагається їх більш заощадливо використовувати. І ми бачимо, що і інтервали між обстрілами ну, змінюються, і, власне, кількість випущених ракет змінюється. Але так, це терористична атака. Чому? Тому що ударами, удари С чотириста з самого початку, так, ця система протиповід... подвійного призначення, тобто допускається переобладнання для ударів по наземних цілях, але це в такому випадку в жодному разі не високоточне озброєння. Тобто великі відхилення, великі допуски, і страждає від цього не е, сили оборони, не військові об'єкти, а насамперед цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура і мирні громадяни. Чи можна, що робити в даній ситуації? Ну, зокрема, працювати на випередження. Це означає в перспективі знищувати ті самі пускові установки. Ну і так збільшувати насичення України системами протиракетної оборони і протиповітряної оборони. Це ті актуальні питання, які найближчим часом ми знаємо і вже обговорюються, і, зокрема, з нашими міжнародними партнерами. Я переконаний, що скоро ми отримаємо новини, зокрема, і після чергового Рамштайна. Ну а Росія в такий спосіб буквально провокує е, удари по своїй території з метою захистити наше мирне населення і наш суверенітет.
Що з воєнними рейками? Ну, чи справді вони здатні переобладнати свою економіку? Ну, там, ГУЛАГ, шарашки, ми ж це розуміємо. Пам'ятаємо, як це в ГУЛАГу воєнна економіка будувалася за Сталіна.
Ми знаємо про таке бажання і про наміри та божевільного диктатора і його оточення, але між намірами і можливістю до реалізації справді є певна відстань, в випадку Росії прірва. Тим не менше, коли буде формально оголошена мобілізація, чи, наприклад, воєнний стан, чи, наприклад, скасування взагалі терміну так званої спеціальної воєнної операції, ну тому що він давно вже навіть на Росії виглядає, ну якби неліквідним, а запровадження якогось іншого терміну. Формальна дата тут не стільки важлива. Насправді мобілізація і мобілізаційні заходи вже тривають і, і продовжуються, вони не зупинялись. Ми знаємо про документи від Еф Ес Бе, які спускаються по регіонам, про обмеження виїзду е, чоловіків. Ми знаємо про рішення, які готуються стосовно е, зміни і підвищення призовного віку, е, про інші обмеження громадянських прав і свобод, про е, активне обговорення і підготовку в деяких випадках е, до обмеження, зокрема, прав приватної власності по відношенню до бізнесу, який, наприклад, виїхав з, з території так званої Російської Федерації або недостатньо яскраво підтримує С В О. Тобто це все говорить про те, що, ну, власне, рейки точно будуть саме такими, тобто аналогія до ГУЛАГу, аналогія до Північної Кореї, будь-які навіть уже фасадні такі і ширмові речі, які нагадують ринкову економіку, на Росії будуть ліквідовуватись. І зрештою, ті, ті самі санкції після зменшення російської економіки, як такої ринкової складової, ну, для Путіна вона вже не принципова. Йому навіть не треба робити вигляд там спроби про якусь демократію дбати. Ну і головне, саме поки триває війна в будь-якій формі, він зберігає владу, його оточення зберігає владу і можливість наживатись на тих самих зазомбованих росіянах, які, яких поки що влаштовує, що їхні родичі повертаються в целофанових мішках додому. Як тільки не буде цієї війни, як тільки після перемоги України, після обвалу всередині Росії, ну тут вибір невеликий, так, або лава підсудних, або внутрішній бунт. Поки триває війна, Путін і залишається при владі, залишається живий, ну, власне, в політичному сенсі, фізично там вже давно є е, сумніви. Е, тому так, ми бачимо і побачимо ці мобілізаційні заходи в подальшому. У нас протилежні завдання і у України, звичайно, всієї, і суспільства, і в сил оборони, і в держави, і в наших партнерів у вільного світу. В дві тисячі двадцять третьому році має настати перелом, Україна має забезпечити звільнення власних територій і поразку Росії. Відповідно, завдання у нас з Путіним, зрозуміло, абсолютно протилежне.
Мы им даровали это украинство, а они теперь рассуждают про некую оккупацию.
Росія зараз намагається перехопити стратегічну ініціативу і діє дуже активно. Це досить, поки що, скажімо так, дуже кволо, але все ж таки їй вдається. Ми маємо на увазі Соледар, mm-hmm. значить, Бахмут, те напруження, яке наші Збройні сили несуть в цих районах бойових дій. Тому саме зараз Росія приступила, вона вже, я розумію, десь з грудня місяця приступила до перехоплення цієї ініціативи. І це дуже серйозно, тому нам потрібно готуватися і далі до подальших кроків, які вона буде здійснювати щодо посилення таких дій. Політичне керівництво Російської Федерації зробило дуже важливі стратегічні кроки. Перше, відмовилось від конкретної, е, значить, участі і е, значить, е, управління бойовими діями. Тобто президент Росії зробив крок і довірився питання, мабуть, військові на нього там наїхали в грудні місяці і пояснили йому, що ми несемо втрати, тому що йде непрофесійне керування. Це перше. Він віддав, значить, дав повноваження Герасимову. Які повноваження саме, я думаю, вони досить суттєві. Волю, не волю, вибачте, а е, свободу дій. По-перше. По-друге, підпорядковував практично всі збройні сили Герасимову, всі Збройні сили Російської Федерації, крім морського, військово-морського флоту. По-друге, чи по-третє, значить, Пригожина приструнили, Кадирову закрили рота і, і та іншим таким там учасникам, які ганьбили Збройні сили Російської Федерації. Все це про що кажуть? А, і запланували Значить, мобілізацію біля п'ятисот тисяч нових мобіків. Про що кажуть? Про те, що в керівництві Російської Федерації держави є стратегічне зрушення щодо керівництва війною. Всі питання покладені тепер на Герасимова, і йому дана вся повнота влади.
Угу.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.